В даному відео поговоримо, чому пенсії не буде і чому пенсії малі. Насправді на це питання проста відповідь. В нас в Україні працює солідарна пенсійна система. Це коли в робітників знімають з зарплати податок і одразу його виплачують пенсіонерам. Тобто люди, які зараз працюють на роботі, коли ви станете пенсіонерами, вам пенсію будуть платити з тих робітників, які в той момент будуть працювати. Така система була придумана Отто фон Бісмарком ще давно до Радянського Союзу, яку просто скопіювали в 1960 році. І варто зазначити, що тоді справді пенсії були досить хорошими. Цьому передували певні причини. По-перше, в 45-му році, коли закінчилась війна, багато людей загинуло. І саме ті люди, які залишилися живі після війни, вони якраз в 60-х почали виходити на пенсію. Тобто пенсіонерів було мало. Це перша причина, чому колись пенсії були хороші. Друга причина. Після війни почався період масової народжуваності. І всі ті діти, а тоді народжувалося четверо-п'ятеро дітей в сім'ї, всі ті діти через 20 років у 60-х починають ходити на роботу, працювати. А ми знаємо, що в Радянському Союзі всіх заставляли працювати. І тому тоді була дуже така сприятлива картина. На 4 робітників припадав всього один пенсіонер. І от цей один пенсіонер, він отримує досить хорошу пенсію. І він виховує своїх дітей наступним чином. Добре вчіться, щоб потім піти на роботу, щоб мати стаж, і у вас буде пенсія. І з 60-х років починає виховуватися покоління людей, яке розраховує на стаж. До цього часу всі розраховували на себе, ніяких пенсій нікому не давали, всі люди розуміли, що це їхня задача подбати про своє майбутнє, це їхня відповідальність. Починаючи з 60-х років, у людях знищили відповідальність про своє майбутнє. І натомість люди почали розраховувати, що за них відповідальність, коли вони досягнуть пенсійного віку, має нести країна. І от ми зараз маємо наступну картину. Всі ці робітники, яких саме так виховували, що за них має нести відповідальність країна, зараз виходять на пенсію. В них по 30-40 років стажу і пенсія 3 тисячі. І вони не розуміють, чому так, вони обурені, в них агресія. А так тому, що зараз уже немає стільки робітників, скільки було колись. Зараз робітників набагато менше, ніж треба, щоб пенсії були хорошими. Тому сьогодні пенсійний фонд просто не має можливості звідки платити пенсію. І така ситуація не лише у нас, в Європі, в Америці так само. Тому там вже давним-давно підняли пенсійний вік. В Європі на пенсію людина може вийти в 67, 68, а в деяких країнах в 70 років. Не те, що в нас, в Україні. І в Європі Англія, Німеччина, Швейцарія, Австрія, Польща, Чехія. Там так само державна пенсія в 3 рази менша, в 4 рази менша, ніж зарплата, як і в Україні. Всюди картина однакова.
Чому так? Тому що сьогодні в нас малий рівень народжуваності, сьогодні в нас високий рівень безробіття, сьогодні в нас багато людей працює офіційно, але на мінімалці, тобто щоб частину зарплати все одно отримувати у конверті. Сьогодні в нас маса населення виїхало за кордон, мільйони українців, і ці люди також не сплачують податки в пенсійний фонд. Якщо взяти борг пенсійного фонду лише за минулий 2023 рік дорівнює, увага, 230 мільярдів гривень. Державі цих грошей не стає, і вона бере їх з економіки. З грошей, які мали би йти на зарплату вчителям, лікарям, на інфраструктуру, вона звідти бере, щоб виплачувати хоча б ці мінімальні пенсії. Хтось із вас скаже, тоді чому я плачу податки? Відповідаю, тому що з цих податків виплачують хоча б ці мізерні пенсії. Інакше пенсіонери, ті, яким зараз 70, помруть з голоду. Тому держава не може скасувати ці податки, які зараз ідуть в пенсійний фонд, але разом з тим ви маєте паралельно ще робити накопичення на своє майбутнє самі, так як це роблять в Європі. Що робити? В 2003 році був прийнятий закон про трьохрівневе пенсійне забезпечення. Перший рівень – це та мінімальна пенсія, яку зараз дає держава. Другий рівень – це накопичувальна система. Він у нас поки що не працює і ще скоро не запрацює, бо це означає запровадити ще один податок, це зараз не зроблять. І є третій рівень. Це рівень, коли кожен сам собі повинен робити накопичення на майбутнє. Саме це є основою доходу європейських пенсіонерів. Не державна пенсія, а кошти, які вони самі на протязі всього життя собі накопичували.
Тепер, коли ви це розумієте, ви маєте точно декілька запитань. Перше, які гарантії, що в Україні все це так працює, як у Європі? Друге, інфляція. Наша гривня постійно знецінюється. Чого будуть варті ті накопичення на проміжку деякого часу? Третє. В Україні немає таких зарплат, як в Європі. Ми не маємо можливості відкладати, бо ми в рази менше заробляємо. Давайте одразу відповім на ці питання. Отже, перше. Які гарантії, що в Україні це працює так, як у Європі? На сьогоднішній день в Україні, так само як у Європі, продаються Мерседеси, БМВ, айфони, Самсунги, працюють Макдональдси, Кока-Кола, люди роблять євроремонти та купляють техніку з Європи. Тобто в нашій країні вже давним-давно в кожного з вас є доступ до європейських та американських товарів та послуг. Аналогічно, в Україні у кожного з вас є можливість робити накопичення там, де їх роблять європейці. Тому що в нашій країні офіційно працює багато міжнародних компаній, в яких формують капітал ті ж англійці, швейцарці, американці, німці. Тобто ця відмазочка не працює.
Друге питання – інфляція. Очевидно, що гривня – це не тверда валюта. Вона сильно знецінюється відносно іноземних валют, відносно цін. Тому передбачена така опція, як індексація. Завдяки їй ви захищаєте від знецінення, від інфляції кошти, які накопичуєте. Якщо ви хочете зрозуміти, як працює індексація, як вона захистить ваші гроші через 10-20 років знецінення, про це я відповідаю в моєму закритому телеграм-каналі більш розгорнуто. І третє. Українці заробляють мало, щоб відкладати. Відповідаю, одинаково у кожній країні людина може відкладати 10% від своїх доходів. Європейці відкладають 10% від своїх, українці 10% від своїх. Насправді, на сьогоднішній день єдина причина, чому українці не відкладають, це відсутність фінансової грамотності. На сьогоднішній день є статистика. Понад 60% українців має звичку курити сигарети. Це приблизно $1000 на рік, хто не в курсі. І людина, яка втратила роботу, не перестає курити. Через коронавірус, війну ніхто не кинув курити. Тобто є гроші нема, на сигарети людина знаходить. Тому що це звичка. Аналогічно можна було би виробити звичку, таку ж саму невеличку суму, яка погоди не робить, відкладати. І на протязі всього життя ви би накопичили достатньо, щоб в 60 мати хороший капітал і жити на відсотки від нього. Чому ви цього не робите? Це причина ховається в історії вашого виховання, бо у вас з самого дитинства виховували те розуміння, що за вас хтось має подбати, що зараз ви взагалі не хочете думати про майбутнє, ви до кінця надієтесь, що за вас відповідальність буде нести хтось інший. Відкрийте очі, подивіться на життя людей, які сьогодні на пенсії. Ви хочете так само? Ні. Тоді включайтеся, вникайте в тему. Кому ця цікава тема і він хоче дізнатися більше, в описі до цього відео я залишив посилання на мій закритий телеграм-канал Академія Фінансів, де я кожного дня проводжу прямі трансляції і ви на них можете задавати питання. Обов'язково долучіться, я впевнений, на всі питання ви отримаєте там відповідь. А також пишіть питання в коментарях до цього відео, ставте лайки, діліться ним з вашими друзями, підписуйтеся на мій YouTube канал. Хто я такий? Мене звати Володимир Девда, я являюсь фінансовим консультантом. Вже 10 років я працюю в області недержавного пенсійного забезпечення та накопичення. Тому я в цій області впевнений зможу вам роз'яснити всю картину. До зустрічі в моєму телеграмі.